В рамках проведення Всесвітнього дня охорони праці нашим товариством ініційовано проведення, проведення ряд заходів серед населення та споживачів Хмельницької області щодо запобігання побутовому травматизму. Зокрема, нашими працівниками проводиться роз'яснювальна робота серед учнів та студентів, слухачів в навчальних закладах на теренах Хмельницької області. Під час лекцій учням та студентам працівниками товариства доводиться про основні небезпеки, які в нас несе на сьогоднішній день електричний струм, які заходи потрібно вживати, щоб запобігати побутовому травматизму. Також проводиться роз'яснювальна робота серед студентів щодо популяризації роботи енергетика.
Є у нас стій напруга. Що він означає? Не підходити. Не підходити, не відкривати, де він може зустріти його в побуті, в місті. Там, де трансформатори наші стоять, К Т П. Якщо у нас є якісь двері, він вішається на дверах, і то, то ви вже повинні знати, що стій, далі напруга.
Щиро дякуємо Хмельницькому обленерго за пізнання та лекцію нашому класові. Всім однокласникам було дуже корисно дізнатися більше про електроенергію.
Сьогодні до нас завітали представники Хмельницької організації «Хмельницькобленерго». Вони провели лекцію до дня двадцять восьмого квітня, Міжнародного дня з охорони праці. Показали необхідність дотримування вимог охорони праці. Для студентів політехнічного коледжу актуальною є питання співробітництва з потенційними працедавцями, тому такі зустрічі є досить актуальними та необхідними для того, щоб вони змогли розширити свій кругозір та змогли достойно представити себе на підприємствах Хмельниччини.
Сподіваємося, що молоде покоління, скоро ми їх побачимо на робочих місцях або товариства, або на робочих місцях енергетичних служб підприємств області.